Насолоджуємося останніми літніми днями у Канаді. Сьогодні плюс 29, а у нас пікнік. Ми обрали класне місце в парку, взяли мангал переносний із собою і потопали, але щоб поїсти, довелося пройти чималенько. По-перше, ми нагулюємо собі апетит, а по-друге, гарне місце вимагає далекого маршруту. Сьогодні ми нарешті випробували цей подарунок, це чоловікові подарував бос на роботі. В Канаді дуже популярні мангали і всякі добавки до них. Тому такий набір – це завжди актуальний подарунок. Цього тижня діти нарешті пішли в школу. Розділені були по прізвищах і класи розділені були на дві половини, в залежності від першої букви прізвища. Таким чином вчителі познайомилися з дітками ближче, дізналися більше про них, і дітям було легше адаптуватися до нового класу і нового учителя, тому що тут кожного року учитель змінюється. Не було ніяких лінійок, квітів і чогось подібного. Приходиш до школи, вчитель тримає папірець, на якому вказаний клас, у який йде твоя дитина цього року. Звісно, попередньо вчителі присилали електронного листа і телефонували, щоб домовитися про день та час відвідування школи. Також не було ніяких бальних платтів, бантів і такого іншого відчуття, що діти в чому гуляли на вулиці, у тому і прийшли. Але це класно, ніякого навантаження додаткового ні на батьків, ні на дітей не відчувається. Перший день – це тільки половина навчального дня і знайомства. У початковій школі не всіх діток переводять до іншого класу, тому можна спостерігати таку картину, що твої однокласники тепер навчаються у меншому класі за тебе. Деякі дітки взагалі переїхали, але з'явилися нові, класи досить великі. А наш чудовий пікнік розігнали оси. Бризкалка, яку ми взяли з собою, не врятувала. Не дивлячись на це, всі столи в парку були зайняті, і коли ми йшли, вже інші люди чекали, щоб зайняти наше місце, а ми завершили день холодними напоями з маку.